Ми сьогоднішню нашу зустріч розпочнемо із розмови про рід Терещенків. Я нещодавно була в одному із будинків, який належав, точніше, дочці одного з Терещенків. Ну, власне, дівоче прізвище її було Терещенко, а потім за чоловіком Уварова. Але я не про неї, а власне про їхній рід. Тому що, ви знаєте, це така неймовірна історія і таких багатих, розумних, підприємливих людей, меценатів, ну, нам, чесно кажучи, не вистачає. Так ось, ну, глухівський рід Терещенків, а вони саме звідти, був дуже добре відомий в Україні за межами, і величезні землевласники, потужні, успішні промисловці залишили вагомий слід в історії. До речі, один із них, Михайло Терещенко, був навіть проголошений Гітлером своїм особистим ворогом через те, що талановитий українець зміг врятувати активи австрійського банку. Я вважаю, що дуже важливо і дуже цікаво, я ось прочитала, яким був девіз найбільших українських цукрових магнатів і найщедріших благодійників кінця 19-го, початку 20-го століття. Цього нам часом справді не вистачає. Прагнення до суспільної користі. Ну, власне, їхній золотий, так би мовити, чи вже діамантовий шлях розпочався після реформи 1861 року, яка, як відомо, скасувала кріпосне право. І засновник династії Артемій Терещенко своїми трьома синами почали, ну, скористалися цією ситуацією і купували володіння поміщиків, господарства яких вже занепадали. І на початку ХХ століття родина мала майже 200 тисяч гектарів землі. У маєтках панувала висока культура землеробства, а продуктивність земель була такою високою, що дозволяла, власне, експортувати високоякісну пшеницю на закордонні ринки. У 1870 році родина Терещенків мала близько 10 цукрових заводів, ну і безліч усіляких інших володінь, млини, винокурні тощо. Особливо завзятим таким господарником був старший син Артема Микола Терещенко. Він розвивав різні напрямки сільського господарства, тобто піднімав його на дуже високий рівень. У 1900 році на всесвітній виставці в Парижі вироблений на його заводах цукровий пісок, спирт і борошно отримали найвищу оцінку якості, а сам Микола Терещенко був нагороджений французьким орденом почесного легіону. За архівними даними, тут така статистика трохи, Микола Терещенко мав понад 85 тисяч гектарів землі, 5 рафінадних заводів, винокурні, парові водяні млини на Чернігівщині, Київщині, на Волині, Харківщині, на Поділлі. Ну і, звичайно ж, виробництво цукру давало мільйонні прибутки. Я, до речі, дізналася такий цікавий факт, що Терещенки володіли соливарнями у Бахмуті. І, власне, на прибутки від видобування солі вони розпочали свій цукровий бізнес. Тобто і цукор, і сіль наші.
Ну і не можна оминути, звичайно, благодійність. Благодійність родини Терещенків неймовірна, тому що більшість їхніх статків йшло, власне, на ось таку мету благородну. Артемій Терещенко заповідав синам, щоб 80% прибутків вони витрачали на потреби громади. Загальна сума, що витратив на благодійність лише Микола Терещенко, 5 мільйонів, ну, рублів на той час. І половина цих грошей пішла на розбудову Києва. За гроші Терещенка було зведено Національний транспортний університет, Київський національний університет імені Карпенка-Карого, Національний художній музей, Київську картинну галерею, лікарню Охматдит та інші. Ну і Київський музей також, звичайно ж, завдячують своїми колекціями родині Терещенки, особливо дочці Миколи Варварі Терещенко та її чоловікові Богдану Ханенку, які заклали основу нинішнього музею мистецтва Ханенків. Ну і, звичайно, вклад Терещенки зробили також і в розвиток рідного Глухова. Микола активно підтримував заклади освіти, медичні центри, притулки, храми тощо. Ну і ще раз повторю девіз цієї неймовірної родини – прагнення до суспільної користі. Ось так. А ми переходимо до наступної нашої підрубрики «Магнітні бурі». І зараз до вашої уваги прогностична діаграмка, як завжди. І ми подивимося, чи будуть завтра ці магнітні бурі, чи не будуть. Ну, ви бачите, що ситуація абсолютно спокійна, ніяких загроз не видно. І тому ми можемо, власне, так само спокійно переходити до прогнозу погоди на найближчу добу, на 5 листопада. І розпочинаємо ми традиційно, як завжди, наш прогноз із огляду синоптичного західних областей. Отже, завтра у західній частині України опадів не передбачається. Буде хмарно, часом мінлива хмарність, і температура повітря досить така комфортна, сприятлива, плюс 10, плюс 14 градусів. На півночі України завтра, це на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині, ще вночі, можливо, затримається який дощ, там до ранку десь там протримається, але вдень опади припинятимуться. Температура повітря буде не дуже високою, десь 9-11, 10-12 градусів. Ну, словом, також морозу принаймні не передбачається і не дуже аж так холодно. На сході України завтра очікується антициклональний характер погоди. І Харківщина, і Луганщина, і Донеччина без опадів, сонячні прояснення і комфортна температура повітря плюс 10, плюс 14 градусів. У центральній частині України вночі ще може бути періодичний дощ, але вдень опади припинятимуться і температура повітря також подібна і на температуру повітря інших регіонів України, плюс 10, плюс 14 градусів. Південна частина України, ну, як завжди, звичайно ж, буде найтеплішою. Тут 5 листопада очікується плюс 13, плюс 15 градусів, в Криму до 16, можливо, навіть і до 17 градусів. Ну і істотних якихось таких опадів не передбачається. У Києві У столиці завтра передбачається погода, ну, не скажу, що тепла, ну, але така, скажімо, помірно тепла, десь плюс 10, плюс 11 градусів. Вночі ще може бути дощик, але вдень опади припиняться і завтра вже вдень у Києві без істотних опадів. Це що стосується 5 листопада. Надалі температура повітря, там, де ось похолоднішало, трохи на заході, на півночі, у деяких центральних областях, надалі температура повітря підвищуватиметься і десь в період з 6 по 10 листопада в Україні переважатиме порівняно, звичайно, тепла погода. А ось увага, із 11, особливо 12 листопада в Україну прийде інша повітряна маса арктичного походження, очікується різке відчутне похолодання. Цей прогноз орієнтовний, я завжди вас попереджую, що прогнози, які перетинають таку якби позначку, межу 3-4 діб, потребують уточнень, тому ще раз нагадую, поки що насолоджуємося порівняно теплою погодою, а ось з 11, з 12 вересня, будь ласка, дорогі водії, міняйте гуму на зимову вже, і ми всі повинні вже якось так утеплюватися за можливості, хто як може, і, як завжди, стежити уважно за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.